Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Сьогодні обговоримо шаленство, але не тільки з TikTok, але й з різних соцмереж. Подивимося на різні контроверсійні ситуації, зокрема, як акваріум допоможе вам заробляти. І це не про продаж рибок. Як один інстамагазин ображається на клієнтів, бо ті на нього підписані і не замовляють. А ще послухаємо про ситуацію, як стилістки в TikTok посперечалися щодо стилізації модного луку одним відомим брендом. І як це підіймає питання щодо знецінення праці стилістів і така, знаєте, категоричність щодо точки зору, яка відмінна від твоєї. А також обговоримо і дуже страшні речі, зокрема, як деякі російські відео змушують українських дітей виготовляти саморобні петарди. І спойлер, там є потерпілі. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь, не соромтесь коментувати це відео. І починаємо. Як виявилося, проєкт «Синій кит» нікуди не пропав, а лише трошки трансформувався. Чесно кажучи, я не можу стверджувати, що це прямо спеціальна операція щодо українських дітей з боку росіян. Але якщо ви введете в пошуку в TikTok фрази «саморобні петарди» чи «петарди своїми руками», ви там знайдете лише російськомовні відео. І вам покаже купу відео, як зробити з підручних матеріалів ось такі вибухові пристрої. Зокрема, є відео із аерозольним дезодорантом та приклеєними до нього петардами. Українські діти десяти-п'ятнадцяти років публікують і свої туторіали, а під фонк-музику також показують результати. Виглядає це все ну дуже моторошно. Скажімо, я в дитинстві дуже боялася своїх однолітків з петардами. Чомусь вони, до речі, займались цим лише взимку, можливо, це тоді їх продають. Тим паче я пригадую цю міську легенду, а може це й не легенда була, а реальна історія, як хлопчик через петарди втратив пальці на руках. Але навіть ось такі легенди не зупинили підлітків зі Львова. Вони зробили саморобну петарду за інструкцією з TikTok. Постраждалим хлопцям десяти, дванадцяти і п'ятнадцяти років надавали медичну допомогу. Це не компанія друзів, вони між собою не знайомі. Скажімо, дванадцятирічний В'ячеслав. Зараз він у лікарні із опіками обличчя. Все через петарду, яку вони з другом зробили разом. Ці складники для цієї петарди вони купили в звичайному магазині, тому що цей пристрій виготовляється із простих складників. Скажімо, засіб для прочистки труб і таке інше. Що мене найбільше обурює в цій ситуації, це те, що TikTok не видаляє ось такі відео, а там буквально покрокова інструкція з виготовлення ось таких вибухових пристроїв. Лише подається якась плашка, дії продемонстровані у цьому відео, там бла-бла-бла. Тобто дитина десяти років, ну, явно не зверне увагу на це попередження. І такі відео залишаються в TikTok, їх дивляться. А скажімо, моє відео про те, як жінку в Бучі вбили росіяни, TikTok видаляє, тому що там зображена її рука з манікюром, який ви всі добре знаєте. Якщо ви користуєтесь TikTok, то ви можете накидати скарг на ці відео, якщо знайдете. Це було б корисно, можливо, тоді TikTok їх забере. І йдемо далі. Ви вже мали бачити у моїх відео про драми із тортами. Зокрема, як чоловіки кидали ці торти своїм нареченим прямо на весіллі, псуючи їхні зачіски, макіяж. І при цьому всьому наречені дуже часто або опирались цьому, або боялись, або так ніяково сміялись, типу вони якось намагалися вже врятувати цю ситуацію. І це виглядає настільки огидно і просто показує купу проблем у стосунках. Також є цілі епічні драми щодо гендерних вечірок, тобто дізнавання статі майбутньої дитини, там і торти включено, і різні повітряні кульки. І дуже часто відбуваються якісь прям неадекватні реакції з боку як татусів майбутніх, так і мам. І це також дуже-дуже все дивно, я про це говорила у окремому відео. Але, як виявилося, ось таке шаленство цим обмежитись не могло, тому що в таких людей, як правило, народжуються згодом діти, і вони псують свято вже дітям. Основним чином це, звичайно ж, дні народження. Це подружжя святкувало перший день народження своєї дитини. І тато, звісно ж, вирішив перетягти всю увагу на себе. Така, знаєте, велика дитина. Тому що, ну як можна, щоб їхня дитина насолодилася тортиком, ну або ж щоб мама, яка, мабуть, це все і замовляла, і вигадувала концепцію, щоб вона пофоткала свою дитину на пам'ять із цим гарним тортом. Ні, він запропонував «Переверни торт челендж».
Cake flip challenge.
Дружина почала кричати «Ні», знаючи свого чоловіка.
No, no,
І, звичайно, торт було пошкоджено. Зверніть увагу, що він взагалі міг його на тацю не спіймати. Реакція гостей була дуже стурбованою. Нікому не було особливо смішно, як татусеві. Але якщо ми подивимося на їхню сторінку, ми можемо зрозуміти, що це дуже популярна сім'я блогерів, у них в TikTok понад два мільйони підписників. А ще у їхніх відео, звичайно ж, дуже часто є рейджбейт. І, як ми бачимо, успішно. Тому що ось це відео з тортом ми і обговорюємо. Плюс це взагалі-то міг бути розіграш для гостей, адже вони такого точно не чекали. Дуже смішно, дуже смішно всім, тільки не дитині, якій зіпсували свято. Я маю надію хоча б, що в однорічному віці дитина цього всього не буде пригадувати. І що наступні свята дня народження будуть кращими, ніж це.
Cake flip challenge. No, no, no!
А ще я дуже сподіваюся, що за лаштунками було приготовано такий самий торт просто на запас. Але якщо цей випадок міг бути награним, про що, звісно, ви напишіть мені в коментарях, як ви думаєте, то наступний, ну, не виглядає як щось награне, тому що емоції дітей реальні. Найстарша дівчинка, очевидно, святкує свій день народження, і вона хоче задути свічки на торті. Для неї цей момент, мабуть, є особливим. Можливо, вона має намір згадати бажання. І, будь ласка, зверніть увагу, як вона закриває рот молодшій сестрі, щоб та не втрутилася, очевидно, і не почала теж задувати. Мабуть, прецеденти вже були, але мама не дозволяє своїй старшій доньці насолодитися цим моментом. Тато також проявляє байдужість і просто на задньому плані собі там лахає. Свічки запалюються знову і знову для молодших, щоб вони не грались і не хнюкали. І ви лише зверніть увагу на розчарування старшої, як її іскорка в очах все гасне. Закладаюся, її бажання було таке саме, як у Кевіна Маккалістера. Але тепер воно не збудеться, бо вся магія зруйнована. Наступні чоловіки також зіпсували свято своїм дітям. А цей зіпсував свято своїй дружині на день народження їхньої дитини. Вона навіть поскаржилася місцевому телеканалу і дала ціле інтерв'ю, у якому пожалілася на чоловіка, адже він її дістав. Я знаю, що для багатьох людей ось таке макання тортиком в обличчя може бути чимось дуже веселим і бажаним. Я не кажу, що це прямо ж дуже погано, якщо це ваші друзі і ви це робите одне одному, і це нормально. Але я думаю, що чоловік мав би знати, чи сподобається таке його дружині. Тому що вони вже певний час разом, відповідно, він мав би знати, що цей сюрприз їй не сподобається. А він їй не сподобався. Що ви думаєте про ось такі тортиковські челенджі? Чекаю ваших коментарів. В TikTok розгорілася дискусія між українськими стилістками. А все через ось це відео з інстаграму бренду Качоровська.
Сьогодні ми будемо з вами збиратись в новорічну ніч. На перший лук я обрала мережевну сукню-комбінацію, і ми отримали такий дуже грайливий а, образ в стилі Карі Бредшоу. Мені здається, все зрозуміло, без слів. Супер варіант, якщо ви збираєтесь на якийсь корпоратив, то танці забезпечені сто відсотків. Щоб додати контрасту і трохи втеплитись, я додала парку в молочного кольору. Цей лук почався з прозорої сукні з пір'ям. Що вам не сказали, ви все одно будете на весіллі. Дівчата, цей образ для вас.
Бо я думаю, що ви знаєте прекрасно, що як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш.
Стилістка Валерія Леськіна висловила сумніви, чи нормально взагалі так стилізувати речі, і назвала образи мистецтвом на грані безумства або повнісіньким дурдомом. І ще одна сказала, що не розуміє, куди катиться світ і що зараз вважається нормою. При цьому зазначила, що це нормально для, скажімо, Гаріка Корогодського.
Відео на сторінці Кочаровської. Якщо ні, я зараз прикріплю відео, щоб ви знали, про що буде йти річ. Куди катиться світ і що зараз вважається нормою. Мистецтво на грані безумства або повнісінький дурдом. І в мене виникає питання, а навіщо тоді професія стиліст, якщо всі грані та правила не існують в стилістиці? Я відверто вважаю, що одяг та його поєднання повинні прикрашати людину, а не робити з нього клоуна. Хтось з вас мені скаже, звісно, треба виділятися з тієї маси, котра ходить всі як один. Згодна, треба виділятися, але з розумом. І якщо ви Гарик Корогодський, але не стиліст, котрий транслює це в маси. Може, я чогось не розумію, але це не мистецтво, а повнісінький несмак. І якщо це стиль, то в мене і у багатьох українок просто немає смаку.
А на це відео зняла реакцію стилістка Дарина.
Стилісти мають розуміти тренди, не приймати їх, не імплементувати абсолютно кожний тренд для себе або для своїх клієнтів, а вміти їх відслідковувати, вміти прогнозувати і розуміти, що тренди – це буквально лакмусовий папірець нашого суспільства, це буквально відображення всього, що ми маємо. Тренди не з'являються просто так, лише тому, що комусь захотілось. Індустрія сягає взагалі набагато глибше, ніж просто шмоточки, які там стають трендиками, да, і ми біжимо в магазинчики, і ці шмоточки купуємо і носимо один сезон. Коли людина цього не розуміє, то в мене виникає питання, а що вона робить взагалі в індустрії? Образи були цікаві, прикольні. Це не означає, що я б їх носила сама, чи що я обов'язково їх запропоную комусь із своїх клієнтів. Ні, це просто означає, що е, дівчина, яка створювала образи для цього відео, ну класно попрацювала, в неї є класний скіл, в неї, ти стиліст, якщо ти е, любиш пошопитися в Зарі, да, або е, просто повторити образ з Пінтересту. Але це так не працює. Ну, в цьому випадку то цей випад в сторону е, Маргарити і Марини для мене взагалі не зрозумілий. Дійсно, коли людина розуміє суть роботи стиліста, е, вона також цілком розуміє, куди котиться світ, тому що вона розуміє, що мода, тренди, стиль, будь-які тенденції – це в цілому про цілий світ. Це про політику, це про економіку, це про екологію, це про суспільні певні процеси. Факту немає одного єдиного визначення норми для всіх. Знаєте, прикол в тому, що ці образи, ну, створені з урахуванням правил. Вони дуже класно збалансовані по кольорах, по фактурах. Так, ці образи не для всіх. Е, вони не для повсякденного життя, не для того, щоб сходити в магазин. Хоча є люди, які, ну, сходять так в магазин, типу для них це не є проблемою. Якщо говорити про правила та грані, які існують в рамках е, Пінтересту на дошці Old Money, я не знаю, то да. Але якщо говорити про загальну картинку, то, чесно, для мене дуже дивно, типу, це чути, тому що, знову ж таки, по факту образи збалансовані. Якщо вони не вписуються в ваше відчуття прекрасного і вони не лягають саме, ну, на ваше сприйняття, на ваш смак, то це не означає, що образи погані, це просто вони не для вас. Це не означає, що там не дотримані певні рамки і правила, це означає, що просто вони виходять за ваші межі, і все. І це не означає, що там у вас межі якісь е, вузенькі. Ні, це просто означає, що, ну, ви, типу, не пересікаєтесь просто з цими образами взагалі. От Гаріку Корогодському можна, а тобі не можна. Що ти вообще возомнила собі? Чого не можна? І в чому відмінність е, Стиліст – це, наоборот, та людина, яка має розуміти дуже багато граней, яка має вміти їх витримувати. Навіть коли ви працюєте в певній вибраній ніші для себе, ну, типу, це все окей, якщо ви е, працюєте там, не знаю, з old money, з мінімалізмом, і вам там не підходить гранж і бохо, це нормально. Ненормально ось так висловлюватися, і тому що це пряме засудження людей за їхні смаки, за те, що вони роблять, за те, як вони одягаються, за те, як вони думають, і за те, як вони хочуть себе виражати.
Я скажу свою думку. По-перше, я вважаю, що про смаки не сперечаються. По-друге, я вважаю, що мода є реально тим, що пов'язане із історичними і культурними подіями. Тому ми не можемо нею нехтувати, бо це просто дзеркало суспільства. А ще якщо комусь не зайшов якийсь образ, то це не означає, що це повнісінький дурдом. Для когось може бути повнісіньким дурдомом одягатися у все бежеве чи якесь дуже спрощене. Я не кажу, що це погано, просто у кожного свої смаки. І не можна через те, що ти не погоджуєшся з смаками іншого, ображати ці смаки, називати їх дурдомом. Я не є стилісткою, тому щодо професійності я не буду вести дискусії. Але взагалі-то ці образи, вони ж були створені для новорічної вечірки, тому вони явно незвичайні і яскраві. Одне, що я можу сказати, це те, що світ, у якому люди критикують зовнішність інших людей, замість того, щоб звертати увагу на вчинки чи висловлювання, які ображають. Це страшний світ. Ну, до речі, про інстамагазини. Знаєте, ці інстамагазини, які не вказують ціну, і якщо вам дуже треба ця річ, ви змушені вже написати їм в Директ і запитати про ціну. Вони відповідають вам цю загадкову інформацію, дуже засекречену. Ви подивилися на ціну, очевидно, вам підійшло чи не підійшло, ну, ви собі далі листаєте, шукаєте ту річ за тією ж ціною, яка вам потрібна. І згодом ці інстамагазини починають вам писати, що ви надумали, яка вам річ сподобалась, я ваш менеджер, мене звати Наталія і так далі. І влаштовують вам оцю технологію типу воронка, вирва продажів, заманюють вас, запитують, а який у вас розмір і так далі. Тобто змушують вас щось купити. Особисто мене такий підхід лише відлякує, і я там точно нічого не замовлю. У мене вже були також випадки, коли мені написували, написували, і я просто передумала там замовляти. Тому що коли я бачу, як на мене намагаються впливати своїми цими прийомчиками, мене це просто відштовхує. Ну, особисто мене. Можливо, комусь до цього немає ніякого діла. Так от, є один інстамагазин, який вже прославили в трецах. І за одну хвилину рандомного вечора я побачила одразу два дописи про стиль спілкування цього магазину. Можливо, це власник, а можливо, це просто дірект-менеджер. Здійснюється такий собі відбір підписників. І ті, хто нічого не замовив, втрачають ось таку прерогативу – бути підписаним на цей магазин. І в цьому прекрасно все. Давайте почитаємо скріни. Привіт! Помітив, що ви вже давно підписані на мій магазин, але, на жаль, серед клієнтів вас немає. Замовлень від вас не було, або я їх не помітив через велику кількість клієнтів. Мені дуже важливо розуміти, з якою метою ви підписані на наш магазин. Це допоможе краще підбирати асортимент і орієнтуватися на тих, хто дійсно цінує якісні продукти та роботу людей, що створюють натуральні товари.
Буду вдячний за вашу відповідь, щоб продовжувати вдосконалювати наш сервіс і асортимент для вас. Дівчина відповідає: доброго дня, я підписана на багато різних магазинів, де нічого не купляю. Просто зберігаю собі цікаві сторінки на випадок, якщо колись захочу щось купити. Ви знаєте, мене взагалі дивує, чому вона відповіла на це абсурдне запитання, типу, поясни, чи ти підписана на нас? Поясни, чому, з якою метою? На це повідомлення їй відповідають посиланням на сайт і пишуть: дякуємо за вашу увагу до нашого аккаунту. Типу, яка увага, ви самі привернули увагу. Якщо вас цікавить наш асортимент, ви можете знайти всі актуальні товари на нашому сайті, де також доступна доставка. Ого, нічого собі! Будемо раді бачити вас серед наших клієнтів. В підписниках бажаємо мати певну аудиторію. Ваш аккаунт не відповідає цим критеріям. Дякуємо, що були з нами. Вас видалено з підписників. Що? Також інша дівчина розповіла про це в треці і ще й додала, що, очевидно, вони скинули якийсь скріншот, я так розумію, це аналіз підписника, коли він підписався. Де скидає таке саме повідомлення, помітили, що ви давно вже стежите, бла-бла-бла-бла. А потім через пару хвилин, здається, вони скидають їй знову повідомлення вже російською мовою. Я не совсем понимаю, с какой целью подписаны. То, что это магазин, а не бесплатная витрина с рецептами, вроде указано. Боже, що відбувається? У мене є дві теорії. Перша – це власник просто переживає якусь кризу у своїх продажах, у нього не вистачає продажів, і якимось чином він хоче переправити аудиторію на сайт для того, щоб більше купляли на сайті, спростити роботу дірект-менеджерам. Такий, знаєте, агресивний підхід, можливо, хтось та й клюне. А інша теорія полягає в тому, що цей дірект-менеджер мстить, можливо, з ним не розрахувалися, або якісь інші там конфлікти були. І це просто, знаєте, наостанок підісрати власникам магазину всю ситуацію. А, і ще одна теорія, можливо, це спосіб завіруситися таким, знаєте, чорним піаром. Зараз подивимося, чи будуть якісь пояснення від цього магазину щодо цієї ситуації. Наскільки я бачу, жодних пояснень немає ні в окремому дописі, ні в найближчих сторісах. А ось хто, очевидно, є власником, засновником цього бізнесу. Тому ви можете собі туди переходити, дивитися, замовляти. Але будьте обережні, якщо ви не збираєтесь нічого купляти, то підписуватись, мабуть, небезпечно, бо вас почнуть фільтрувати.
Загалом, я думаю, тому, хто це все писав, потрібна допомога, можливо, в пошуку клієнтів, а можливо, психологічна. Або ж їм треба завести акваріум, тому що, як виявилося, тоді ваш дохід зростає в три рази. Це ще одні цікаві поради по особистісному зростанню. Я довго не розуміла, чому усі успішні люди тримають рибок, поки що не відкрив наукове дослідження Стенфорда. Виявляється, наш мозок сприймає рух риб як потік грошової енергії, і це практично програмує нас на багатство. Поясню з науки. Золоті рибки рухаються з частотою чотириста тридцять два герци. Це та ж частота, на якій вібрують купюри в банківському сховищі. Я сподіваюся, це дійсно рейджбейт. Синхронізація біоритмів. Рибки плавають по колу кожні сім хвилин. Не знаю, я не зоопсихолог, але мені здається, що це повна маячня. Цикли повторюються кожні сім років. Венера робить оборот за сім місяців. Збіг не думаю. Напрямок руху. У північній півкулі успішні люди ставлять акваріуми лише на східній стіні. Чому? Тому що риби пливуть проти годинникової стрілки. Це активує праву півкулю мозку, що відповідає за багатство. Чекайте, у мене вже потрошечки мозок відключається. Колірний код успіху. Золота рибка дорівнює золоті зливки. Синя вода, блакитні фішки на біржі, зелені рослини, долари. Ваш мозок зчитує ці патерни та запускає програму на залучення грошей. Чому саме акваріум? Стонкс. Шум фільтра дорівнює білий шум частоті п'ятсот двадцять вісім герц. Бульбашки повітря дорівнюють бульбашки на графіку зростання біткоїну. Водорості ростуть нагору, ваш дохід теж росте нагору. Все геніальне просто. Важливий нюанс. Риб має бути просте число три, п'ять, сім або одинадцять. Я експериментувала. Чотири рибки дорівнює дохід падає. П'ять рибок дорівнює дохід зростає. Шість рибок дорівнює застій. Сім рибок дорівнює вибухове зростання. Це було весело. Це було дуже весело, друзі. Ось таке на сьогодні було шаленство соцмереж. Що ви думаєте про це все? Пишіть в коментарях, скільки у вас рибок і чому у вас зростання чи спад. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайки та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.